Тут зібрались люди різного віку та професій. Їх всіх об'єднує одне – бажання навчитись допомагати людям під час поранення, розповідає інструктор Дмитро Коваленко. До війни він працював у реанімації ковідного відділення. Нині ж ділиться своїми знаннями з іншими.
Великими пальцями відкрили рот. Ви тепер чітко впевнені, що у вас там в ротовій порожнині нічого немає, все, ви можете перевіряти дихання.
На курсах навчають, як допомагати пораненим під час невідкладних станів чи кровотечі. На порятунок у таких ситуаціях є лише кілька хвилин, каже інструктор.
Після чого зафіксували. Все. І лежимо, чекаємо допомогу. Скоріше всього, ви виживете. На даний момент, особливо коли в нас є саме військові дії, є дуже багато ризиків саме кровотеч. Якщо зупинити вчасно кровотечу на домедичному етапі, це 80% того, що людина буде врятована.
Також показують, як користуватися різними видами джгутів – гумовими, з турнікетами або зробленими з підручних матеріалів.
Один раз зав'язали тканину дуже сильно. Наклали цей вал. Тепер двічі його фіксуємо.
Зафіксувати джгут намагається черкащанин Владислав Бондаренко. Він працює на одному із блокпостів міста. Каже, теорію запам'ятати важко, а от практична частина йому подобається.
Я тут вже другий раз, то хоч маю уявлення, як це все робити. Вперше було дуже важко. Я стою на блокпосту, тому раптом щось станеться, то треба і собі вміти допомогти, і комусь, щоб він вижив.
Черкащанка Світлана про курси дізналась із соцмереж. Каже, в юності опановувала ці знання. Тут хоче поновити їх.
Не складно. Мені довелося ще в ранній молодості проходити цю гражданську оборону. Я дважды, у мене така ситуація була, що
У мене двічі була така ситуація, що я дитину свою рятувала, і ще одну, коли вони задихалися. Я готова надавати усім допомогу, мені сміливості вистачає, і я не розгублюся.
Зі слів медика батальйону «Айдар» Олександра Прудька, ці навчання призначені для людей, які не мають медичного досвіду та освіти.
Якщо там поліція більш-менш научена, і вони мають індивідуальні аптечки, научені Нацгвардія, вони научені, мають індивідуальні аптечки. Хлопці, які були на Донбасі, в зоні ООС, вони теж научені. Хто в теробороні? Прості дядьки. І вони побачили ці аптечки вперше в житті, і ми надаємо не тільки учимо надавати допомогу, але просто розуміти, що в тій аптечці і для чого воно. Нам зараз треба, щоб всі більш-менш розумілись на цьому, тому що це зберігає життя, це може зберегти як життя, так і потім подальшу зменшити і терміни лікування, і після лікування вже всі проблеми можна зняти.
Окрім курсів, тут також займаються волонтерською діяльністю, фасують медикаменти та набори для переселенців, розповідає Олександр Прудько.
Поїде продуктовий набор, гігієна поїде, маски поїдуть. Мені болить моя країна, як усім нам. Ну, знаєте, зараз усі люди, якби всі напряжені, і я здоровий дядько, чому не пропрацювати? Складно, складно, біженці, солдати, тероборона, нерозуміння, Десь заздрість людська, то ви ж бачите, купи лікарств, купи продовольства, десь присутнє мародерство, і з цим приходиться боротися.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.